Сьогодні у нас не ранкова кава, сьогодні у нас післяобідний чай. І я бачу, що багато хто дуже сильно рознервувався з приводу того, що Сполучені Штати призупинили поставки зброї і розвідданих. Давайте всі заспокоїмось. По-перше, ця призупинка, вона стосується лише дуже специфічних, ну, тобто в даному випадку це броньованої техніки на сьогоднішній день. Якщо ви думаєте, що все, українська армія, ЗСУ залишились без зброї, то це не так. Зброя йде, зброя доходить, так, є от по бронетехніці, ну, у зв'язку з певними конфліктами є певні нюанси. Що стосується розвідданих, це абсолютно не підтверджена інформація, і ми дуже скептично, наприклад, я дуже скептично до неї ставлюсь, бо, ну, давайте, я прям уявляю, як американці заборонили британцям надавати Україні розвіддані. Я нагадаю, що був час, коли американці взагалі їх не надавали, а надавали британці. Тому заспокойтесь, і розвіддані є, і зброя є. А тепер я просто нагадаю вам один дуже цікавий момент, який відбувся рік тому. Справа в тому, що Трамп вже не призупиняв, а зупиняв поставки зброї. Робив він це не в якості президента, це робили республіканці, Джонсон, спікер, значить, палати, інші республіканці. Нагадати вам, як 3 місяці нам не давали гроші. Ми воювали за ці 40 мільярдів доларів, їздили в Сполучені Штати, і різні дипломати, і депутати. Я вам нагадаю, що тоді снарядний голод був 1 до 10. На 10 російських снарядів був тільки один український снаряд. Зараз у нас все набагато краще. 1 до 2. У росіян 2 снаряди, у нас один снаряд. І зі зброєю також все набагато краще. Тоді цілих 3 місяці ми не могли отримати зброю. Тоді було дуже важко. Зараз буквально протягом однієї доби є якісь отакі шантажистські штуки, і ви вже в паніці. Закінчуйте, будь ласка, цю паніку, закінчуйте, будь ласка, ці настрої, зупиніться, заспокойтесь, випийте чай, випийте чай, випийте каву
І заспокойтеся.
і заспокойтеся.